Сьогодні лунає останній дзвоник у всіх школах Кам'янського. Завершується ще один навчальний рік. І я ще раз хочу від усіх нас подякувати нашим захисникам і захисницям, завдяки яким ми можемо відзначати це свято, ми можемо жити під вільним українським небом. Я хочу привітати всю освітянську спільноту нашого міста за те, що тримаєте рівень освіти в нашому місті на дуже високому рівні, за те, що займаєтесь активно волонтерською діяльністю. Хочу привітати наших випускників і побажати вам йти впевнено до своєї мети, до своїх мрій.
В мене випускається син. Це і хвилювання, і радість, і от у мене просто сльози на очах.
Ти розумієш, те, що ти завершиш вже школу, те, що ти більше сюди ніколи не повернешся, і вже ну, сум, е, трішки сльози нахлинули, але е, це було таке неймовірне свято для нас всіх.
Сьогодні останній дзвоник лунає для всіх шкіл міста, і сьогодні він пролунає для двадцяти п'яти тисяч учнів. Незважаючи на військовий стан, місто продовжує розвиватися, і ми дуже вдячні міській владі за те, що йде підтримка освіти досить потужна. Ми сьогодні маємо завершення одного з корпусів двадцятого ліцею. Ми перевели початкову школу одинадцятого ліцею в окремо реконструйоване приміщення.
Найжаданішим подарунком для всієї нашої шкільної родини було завершення реконструкції нашого ліцею. Це те, про що мріяло багато поколінь, це сучасний харчоблок, сучасна актова зала. Ну і виходячи з вимог часу, це укриття. Дійсно дякуємо міській владі, дякуємо особисто Андрію Леонідовичу за реалізацію цього проєкту, не дивлячись на всі перешкоди і на всі вимоги часу.